Хотів би подякувати команді за гру, тому що хлопці з кожним днем прибавляють. І знаєте, ми намагаємося вчитися, вчити їх, щоб вони грали як перша команда футбольного клубу «Кривбас» під керівництвом Юрія Миколайовича Вернидуба, котрі зараз займають першу сходинку у першості України. Тому ми беремо приклад, приклад з них і стараємося грати у агресивний, швидкий футбол, де в першу чергу видно бойові качества, дисципліна і вибігання в контратаку, і швидкість. І взагалі дуже приємно наблюдати за командою футбольний клуб «Кривбас» перший. І тому ми прагнемо грати, як вони. Хлопцям хотів би подякувати за те, що вони сьогодні забили шість красивих голів. Ми отримали задоволення, і кожен гол такий то в дев'ятку, то з льоту. Ну, красиві. Тому всім дякую.